Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі 7.
2 листопада на Закарпатті хмарно з проясненнями. Часом дощ. У горах подекуди мокрий сніг та сніг, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10, у горах місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 5-10 з позначкою плюс. У горах місцями вночі від 3 морозу до 0, вдень від 1 морозу до 4 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом слабкий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 4-6, вдень 7-10 з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі від 3 морозу до 0, вдень місцями 2-4 тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура повітря вночі 2-4, вдень 6-8 тепла. В Міжгір'ї хмарно, можливий дощ зі снігом. Вночі від 3 градусів морозу до 0, вдень 1-4 тепла. У Воловці мінлива хмарність, часом мокрий сніг. Температура повітря вночі від 2 морозу, вдень 2-4 тепла. В Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень часом слабкий дощ. Температура повітря вночі 4-6, вдень 7-10 з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, часом дощ, можливо зі снігом. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 4-6. У Тячеві хмарно з проясненням, протягом дня дрібний дощ. Вночі 1-3 тепла, вдень плюс 6, плюс 8. В Хусті мінлива хмарність, можливий дощ. Вночі повітря прогріється до 3 тепла, вдень до 8. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом слабкий дощ. Температура повітря вночі 4-6, вдень 7-10 з позначкою плюс. В Берегові хмарно з проясненням, протягом дня слабкий дощ. Вночі стовпчик термометра підніметься до 6 вище нуля, вдень до 10. В Іршаві мінлива хмарність, часом дощ, можливо зі снігом. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень плюс 4, плюс 6. У Рахові хмарно, можливий дощ зі снігом. Вночі 0,3 градуси морозу, вдень 1,4 тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.